Саме процес, а не результат, заважає розвитку. У мене дуже часта історія, це коли студенти приходять на навчання і відразу хочуть результати. Хочуть гроші, хочуть клієнтів, хочуть, щоб у них вдалося налаштувати ту рекламу і тому подібне. Але вони не проходять поетапно сам процес налаштування. І я зрозумів, що це пішло у нас. Я ще вчився. Ні, я вчився після, <laughs> ладно, з радянської школи. Бо там завжди треба було на два плюс два відповісти чотири. Яким чином ти складав ці цифри? Звідки ти взялась ця двійка? А чому двійка? А чому четвірка, а не два плюс два плюс два шестірка? Тобто ніколи вчителя не цікавило, яким чином ми прийшли до результату. Тобто процес. А завжди вчителя цікавила правильна відповідь. Завжди вчителя цікавив вірш, а не чому автор написав цей вірш. Чому через лінзу пропускається, я не знаю, сонце, а не чому існує взагалі сонце. І зараз у нас люди так само хочуть відразу результат, хоча до результату завжди може призвести тільки правильно налаштований процес.